Друзі, ранок на кордоні продовжується. Ангеліна Мироненко та Інна Кічуткіна працюємо для вас у прямому ефірі. І до нас у студію завітали неймовірні гості. Гурт «TVORCHI». Хлопці, привіт!
Привіт!
Привіт,
Привіт, привіт, привіт.
Привіт!
привіт.
Дуже раді вас бачити.
Взаємно.
Взаємно, такі гарні ведучі.
<laughs> Ну, не менш ніж гості. Днями у вас вийшов новий повноформатний альбом "Planet X". Ви над ним працювали 3 роки. Розкажіть, будь ласка, що це за така мегамасштабна робота у вас?
Це було важка робота. І ви вже сказали, що так, ми працювали над цей альбом 3 роки, і ми просто давали всі емоції, які ми відчували там, ну, в цей період. І in that way, ну, цей альбом, це, я можу сказати, що це футуристичний, це креативний, це навіть апокаліптичний. Я можна сказати, що
Так. Ми почали писати його ще до повномасштабного вторгнення і продовжили вже після Євробачення, власне.
yeah.
І так, як Джефрі сказав, він такий, він багатогранний, не ідеальний, він справжній, такий, який він є. Він десь романтичний, десь депресивний, десь мрійливий, а десь меланхолічний. Ось, і як Джефрі сказав про апокаліптичну нотку в ньому, це є такий трек останній, називається «Is it over?». Якщо перекласти, це означає, чи це кінець. І це фраза, яку кожен себе питає кожного дня по декілька разів, перед сном, за сніданком чи будь-де. І тому воно таке, знаєте, риторичне питання в кінці альбому, чи це кінець.
Це
Ну, ви його називаєте саме експериментальним та психоделічним.
Так, це психоделічний альбом, він моментами десь експериментальний, але саме основне, що цей альбом є багатогранний такий, яким ми його задумали, тому що Планета X – це світ, який ми створили з Джефрі.
Угу.
Як я кажу, що кожна пісня, вона показує куточок цієї планети. Десь воно більш ритмічне, десь воно не ритмічне, десь воно більш там сумне, десь воно більш позитивне. Це такий світ, це місце, Планета X, куди ти можеш втікти від реальності, взяти щось звідти для себе, повернутися з новими силами в реальність і йти вперед.
Чи можна от так назвати цю планету X таким певним багатогранним, багатошаровим, таким ідеальним світом, у який людина може, от прослухавши ваші пісні, з різними емоціями, в залежності від пісні, от ніби потрапити?
Ні, він якраз не ідеальний, в тому і той фішка його, що це не є якась, скажімо, знаєте, ідеальна, та утопія, ідеальна
Угу. Утопія така.
Угу.
картина, це більш за все така багатогранний світ. Він, типу, футуристичний, там, Планета X, десь в невідомості, тому що, знаєте, тематика космосу — це завжди цікаво тим, що Це мрійливо, це не може бути мрійливо, це щось незвідане, а щось незвідане – це завжди цікаво. Нам, як людству, завжди цікаво дізнатися, що там є в тій темноті, в тій далечині. А оцей світ ми створили його, тому що це є плоди нашої фантазії.
Мгм.
Ну, скоріше за все, для кожного, напевне, цей світ він буде відкриватися рівно по-своєму.
Yes.
Так, от, і в цьому, напевне, і є ця фішка
Так, і по-різному.
Так, і ми хотіли якраз, от ви дуже влучно підмітили, що фішка от, фантазій, тому що кожна людина, яка буде слухати цей альбом, вона буде, ну, дофантазовувати щось своє.
така багата. Так.
Тому що, знаєте, ми можемо закласти щось своє, але, звісно, кожен, коли буде прослуховувати, буде уявляти це по-різному, і ми хотіли, щоб наш слухач був залучений до цього, щоб він також собі домальовував картину, як ми там малювали.
Це дуже круто.
Знаємо, що на створення альбому вас надихнули такі стрічки, як «П'ятий елемент», «Дюна» і гра «Кіберпанк».
Мгм.
«П'ятий елемент» і «Кіберпанк» трохи перетинаються за атмосферою, а «Дюна» – це зовсім інша історія.
Є.
В чому саме от ви надихались?
Так.
Мені просто дуже цікаво. Ну, атмосфера кіберпанку, вона дуже відчувається. Прям оці мелодії, вони прям от дійсно такі космічні і навіть якісь трошки східні моментами.
Так.
От я уловила такі от.
Просто, ну, то не то, що східні моменти, просто, ну, якщо мелодика, вона така більш екзотична, але все ж таки вона не зіграна традиційними там східними інструментами. Якщо б воно було там традиційними, це було б більше там, може, по-східному. Але саме після перегляду стрічки «Дюна» виникла ця ідея, тому що «Дюна» не могла не надихати. Це геніальний фільм. Дені Вільньов неймовірний режисер і взагалі композитор, який створив аудіо доріжки для фільму, Ганс Циммер, він дуже, дуже круто це передав відчуття іншого світу, тобто і світу тої планети, де дюни, де піски. Тобто він там поєднав синтезатори, якісь десь моментами живі інструменти, десь там якісь, скажімо, автентичні, але зіграв там моментами нотами, які там властиві різним культурам. І в такому випадку цей симбіоз створив щось нове, отой, власне, той світ, який, коли ти дивишся і слухаєш, ти занурюєшся туди.
Мгм.
Тому от оці три стрічки, вони надихнули кожен по-своєму, тому що, наприклад, можна почути в багатьох піснях якийсь вплив того, що я дивився, там, коли писав музику, там в треці Дубіду, наприклад, є якісь там такі моменти, що там мелодично, екзотично. Коротше, воно все сукупно. Десь звідки взяв якийсь там тон, колір, десь взяв, не знаю, побачив якийсь неймовірний краєвид, і там була якась
Угу.
Мгм.
фоновий звук, мене це надихнуло, я зрозумів, що можна це якось по-іншому інтерпретувати, там, по-своєму. Тобто, ну, натхнення – це така супер суб'єктивна річ, але це точно склало враження. Просто об'єднує ці три стрічки – це футуризм, майбутнє.
Угу.
Тобто в Дюні це якийсь незвіданий світ, але він там показаний по одному. Кіберпанк – це взагалі по-іншому показує, там люди напівроботи, а п'ятий елемент, там немає людей-роботів, там теж воно майбутнє, але воно теж по-іншому, тобто їх об'єднує одне, там, future, те, як людина фантазує над можливим майбутнім.
Yeah. Yeah.
Тобто це не переосмислення цих стрічок, а саме от надихання ними.
Так.
Звісно, це не переосмислення, це саме натхнення, як впав листочок з дерева. <laughs>
А яку пісню з альбому ви вважаєте саме фокус-треком?
Чи є вона, можливо? Бо інколи от пісні, вони ніби доповнюють одна одну, і дуже важко виокремити саме якусь одну.
Так.
Яка тобі подобається, Мер?
А мені особисто Is It Over, якщо чесно.
Угу.
Yeah.
А вам, Андрій?
А я навпаки, я люблю дуркуваті пісні, тому мені подобається «Дубіду», тут назва говорить все за себе.
Так.
От, вона така доволі іронічна пісня. Ось, Follow My Lead мені подобається, також подобається трек «Орбіти» з Клавдією
Угу.
Угу.
Петрівною.
Так, надзвичайно.
Це такий романтичний трек. І взагалі вся історія, яка пов'язана з цією піснею, ну, вона дуже теплі спогади мені приносить, тому подобається ця пісня. А, до речі, і ще в нас є... Блін, я зараз назву всі пісні з альбому. <laughs> Мені подобається ще з Манекеном, з Hard Kiss. Все, більше не буду перечисляти,
Давайте
Все, ну, тобто...
хватить з мене, бо я мав одну назвати, то вже все, понеслася.
всі альбом тоді, всі пісні.
Ну, до речі, за трек з Клавдією Петрівною у вас є дуже класний кліп на цю пісню. Як взагалі виникла ідея от саме такої подачі?
Угу.
Хто був ініціатором, можливо? Чи це якась командна така була робота?
Ну, це була командна робота, але це було робота з Руслан Махов, чи Махов?
Так, все вірно.
А, yes, Руслан Махов, він дуже талановитий ну, режисер.
Режисер.
І, чесно, мені особисто, я обожнюю його, ну, роботу, his work and his character, yes.
Так, але мені подобається те, як він відчуває, тому що, власне, пісня, вона про те, що люди через свої власні его можуть там не йти там на якісь поступки заради іншої людини, тобто в відносинах, там, в даному випадку, романтичні стосунки.
Так.
Ось, і в кліпі він це дуже круто показав, прекрасною хореографією, яку поставила Марина Хрущова, дуже така, як це сказати, талановита хореографиня,
Так.
Угу.
так. Ось. І, власне, виходить, що є герой Джефрі, є герой Клавдії. Вони, ну, не хочуть поступитись один одному, але вони люблять один одного. І, власне, вони там спочатку грають одну роль, а потім на приспіві вони поступаються один одному, обіймаються і відбувається воз'єднання. Воз'єднання – це, власне, дуже важливо, тобто йти на якісь уступки.
Угу.
Не бути, як це, не керуватися, yes, егоцентричним.
Егоцентричним таким. Угу.
Egocentric.
Дуже гарно сказано.
Ну, от мені такий певний настрій цього кліпу. От мені приходить на думку слово «плавний», бо він ніби такий, от навіть якщо говорити про дюну, ніби оці от дюни, воно так вверх, вниз, вверх, вниз, ніби оця...
Ага.
Хвилі, хвилі такі.
Я не пам'ятаю, як це в математиці парабола чи гіпербола, коли воно отак от
Так.
Це синусоїд.
іде. Можливо.
Синусоїд, це я по музиці говорю. Ну, по звуках, по звуках.
От. І от в мене саме такий настрій після перегляду цього кліпу був.
На куражі ви давали прослуховувати пересічним людям, звичайним, свої треки.
Так.
Які були от найчастіші такі відчуття в них? Що вони казали?
Емоції, що вони так?
Емоції? Ну, я чекав якогось такого, типу, що ви мені дали послухати, що це таке? І я не задоволений, бо я не почув цієї фрази.
Та.
Але, ну, звісно, підтанцьовували, хтось там прямо, там був такий класний дядько, який просто почав стрибати і там рухатись там десь в Тіктоці ми постили чи в Інстаграмі.
Yeah, дядько. <laughs>
Ось, ну, були позитивні емоції, і це хороший знак, насправді.
Ну, а ви давали якусь конкретно одну пісню всім слухати, чи взагалі от це був рандом?
Це буде, та, рандом, так.
Асорті.
Угу. Ну, цікаво, цікаво. Бо інколи люди реагують на такі якісь новинки, тим паче, ну, це такий настрій, який, можливо, підійде не всім.
Угу, правда.
Так, все вірно.
І це, ну, це насправді
Та-та-та.
Просто я от замітив, що, наприклад, пісня більш повільна, яка там не ритмічна, вона, ну, не дуже, скажімо, була підходяща в той момент, тому що, ну, там на куражі був так,
класний досвід. Це кураж.
Так.
та, це кураж, вірно сказано.
Та-та-та. Та.
Там більш енергія, хочеться рухатись, там десь грає фонова музика, люди ходять, там роблять донати.
Угу.
Ось, і людям хотілося щось ритмічне, тому пісні з альбому, які більш ритмічні, заходили.
Та.
А, наприклад, там пісня Is It Over зайде, де коли ти будеш увечері лежати в ліжку, та
Угу. Більш меланхолійна така.
Угу.
підпалиш собі свічечку, візьмеш келих водички з лимоном і ляжеш спати.
Maybe when your partner breaks up with you, maybe. <laughs>
І будеш думати про життя.
<laughs> Так.
Днями проходив благодійний захід, де ви робили коктейлі.
Так, таке.
Та, і 50%, що ви там назбирали, пішли на благодійні
Так.
Там.
справи. Що це було?
Так. Взагалі ми зараз на куражі також мали декілька опцій. Донати там всі 100% ми передавали на Superhumans, це центр протезування, де люди, які втратили кінцівку, проходять реабілітацію і, звісно, їх там також виготовляють там протези і встановлюють.
Угу.
І ми, власне, на куражі збирали кошти, там, фото за донат, такі чисто
Угу.
Угу.
символічні, там якийсь мерч.
Сніданок Джефрі, не було такого?
О, до речі, це класна ідея, це класна ідея.
Запам'ятовуйте.
Так, треба запам'ятати. Ось, і от на коктейлях таке саме було, тільки ми були в якості барменів, ми робили коктейлі, там люди приходили, ми їм там готували, і, власне, вони розраховувались за коктейль, і гроші також йшли на центр протезування.
Та.
Скільки коктейлів ви зробили за цей вечір?
Та, я тільки хотіла.
Чесно, не знаю. Тобто, ну, враховуючи те, що комендантська година це було недовго, це там 1-2 години чи 3, але це було багато.
Не знаю. Та. Багато.
Тобто, бувало таке, що там один коктейль 3 рази підряд, Джефрі там потрійну дозу інгредієнтів.
Це було дуже цікавий досвід.
А скільки коштує коктейль від гурту «TVORCHI»?
Чесно. Ой-ой-ой. Я не пам'ятаю.
Не, ні, я пам'ятаю, там, ну, якась середня ціна, мабуть, для Києва 200 з чимось гривень.
Скільки? 200, так, 200.
А, тобто він не стоїв
Угу. Не відрізняється, в принципі, від...
Ну так.
дорожче, ніж звичайні, так?
Так.
Ну, ні, типу, там
Більш-менш.
У вас у когось був досвід саме барменів?
менше менше. <clears throat> Ну, в мене була перша моя така робота, можна сказати, коли я був студентом.
Можливо, колись працювали? Чи це був новий такий experience?
Ну, якщо не враховувати там всякі ці курсові і все інше, ну, ви розумієте, хто вчився в коледжі там чи в університеті. Ось, то я працював на кухні, це було кафе, але там не було бару, там було більше як кава, тому я робив каву і там готував бургери, всяке таке, типу їжу більш швидкого харчування, але це було смачно, однозначно, тому що
Угу.
Пам'ятаю.
я закуповував м'ясо, робив сам фарш, тобто це все було
Ого.
З душею.
професійно. Так, душею.
Після цього вечора не захотілося змінити трошки напрямок роботи?
<laughs> Ні, але однозначно в такому приємно брати участь і особливо усвідомлювати те, що ми там не просто стоїмо, там щось робимо, а що дійсно робимо якусь добру справу, і ці кошти допоможуть людям, які, скажімо, захищали нас, захищали нашу країну.
Та.
Підуть на добру справу, так.
Так, підуть на добру справу.
Розкажіть в цілому про вашу благодійну діяльність, допомогу військовим. Як в цьому плані у вас?
Є різні в нас проекти. Ми насправді, коли нас вибрали представляти країну на Євробаченні, ми зразу подумали про те, що би ми могли зробити таке глобальне, щоб допомогло не тільки там, скажімо, медійно, інформаційно, в плані там велика кількість інтерв'ю, а ще й також якось фінансово. І ми ініціювали чудовий проект по порятунку маленьких дитячих сердець, тобто рано народжених дітей, тому що це така доволі непопулярна тема, яка була, тому що там ну, багато волонтерів займаються там для військових, там для переселенців, а от про дітей, які народжуються під час війни, якось це не підносилося. Ми вирішили піднести цю тему, зібрати кошти на інкубатори для цих дітей, тому що жінки під час війни відчувають стрес і, ну, передчасно народжують. І ці діти слабкі, І от ці інкубатори в лікарнях дадуть їм шанс на життя, а діти – це наше майбутнє. Тому ми звернули на це увагу, зібрали більше 12 мільйонів гривень, щось таке.
Правда.
Круто.
Ого.
І нещодавно ми приймали участь в врученні першого інкубатора в одному місті.
Угу.
Можна таке назвати місто чи ні? А, в Вінниці, в Немирові, так.
Вінниці.
Ось. І бачити обличчя цих лікарів, які були просто щасливі, тому що вони казали, що якщо б в них не було там цього обладнання, їм б довелося закривати той відділ, тому що, ну, бо це така, це не є такі, знаєте, великі лікарні там обласного типу, це більш такі регіональні місця. І вони були надзвичайно щасливими, і ми були також щасливими, що ми можемо щось зробити.
Ну, це дуже, дуже важлива робота, бо
Так.
Там.
справді, як сказала, що діти – це майбутнє, і потрібно про це пам'ятати.
Так. Також що там ще було? Ну, виступали для військових, там машини, так, купляли за кошти з концертів.
Ну, так, правда.
Які ваші емоції під час виступу для військових саме були?
Мені здається, емоції були сили, тому що ми виступали тоді на такій машині <laughs> грузовій.
Різні. Yeah.
Якась така грузова машина, просто там відкрили борти і поставили імпровізовану сцену.
Угу.
І
О, прикольно, кузов такий був у вас.
Так, так.
так.
І щасливий.
І,
Я був щасливий, що там, ну, ти там, так.
ну, мені подобається дух, тому що всі суперзаряжні, всі такі піднесені. І там прийшов, пам'ятаю, один військовий і взяв Джефрі капелюх.
Угу. Це було дуже круто. Цікаво, можна сказати, так.
Так. Ну, і ми раді провести цей час разом, тому що духовна підтримка, вона також важлива. Ми повинні надихати один одного, мотивувати, давати один одному якихось емоційних сил і так далі.
Так.
Ну, мені здається, саме така от підтримка, вона зараз дуже важлива для кожного, бо і як і ви ділитесь з військовими оцією небайдужістю, підтримкою і заряджаєте їх силою, так і від них ви набираєтесь, бо це, напевно, найсильніші люди зараз, і ви від них черпаєте також цю.
Ну, це мінімум такий, знаєте, це мінімально, що можна зробити.
Які у вас далі плани?
Розкажи секрет, Джеф.
Ого!
Джефрі, розкажи секрет.
Ексклюзив. Тобі можна ексклюзив сьогодні.
Наступного року у нас буде тур в Америці та Канаді, і ми готуємось, ну, дуже, дуже, можна сказати, дуже класні пісні.
Благодійний тур, ти забув сказати.
Так, благодійний тур, вибачте. І українські пісні для вас. Так.
Клас.
Так.
Ну, я думаю, це буде просто вау, такий фурор просто.
Так.
Так.
Ми вам дуже дякуємо, що ви завітали. Дякуємо, що ви допомагаєте нашим військовим. Друзі, в нас в студії були хлопці гурт «TVORCHI». Дякуємо.
Дякую вам дуже.
Дякуємо.
Дякуємо вам, гарного дня.
Навзаєм. Па-па.
Па-па. Па-па.